Печінка і закарамелізована цибуля та яблука. Цей смак не залишать вас байдужими. І запам'ятайте, печінка любить цибулю, а сіль не дуже. Ще вона не любить, щоб її довго мучили термообробкою, тож покажу, як її готую я. Весь процес дуже швидкий. Якщо це свиняча печінка, її треба обов'язково вимочити у молоці, щоб не гірчила. Це правило для мене завжди залишається незмінним, хоча б одну годину. Дістаю на паперові рушнички і промокую, щоб печінка підсохла. Панірую у борошні. Обсмажую буквально по одній-дві хвилини геть з усіх боків на великому вогні, хай вона запечатається. На сковорідку вершкове масло, тут це важливо, і чимало цибулі. Обсмажую дві хвилини, додаю очищені від шкірки і насіння яблука два штуки, ось на такі скибочки, одну повну чайну ложку цукру, лишній раз не перемішую, під кришку і ще на п'ять-сім хвилин. Далі відправляю до карамельок печінку. Лише на цьому етапі починаю солити і додавати перець за смаком. Вливаю чарочку води і протушковую буквально п'ять хвилин на середньому вогні. Ніколи вона не буде жорсткою, якщо приготуєте у такий спосіб. Смак яблук і цибулі робить печінку божественно смачною. Всім миру і процвітання!